І всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка. Так, це Age of History три, продовжуємо, продовжуємо грати, досліджувати цю гру. Блін, ось. Тут як стандартний сценарій завжди тикає на тисячу, кидає на тисяча чотириста сороковий рік, як стандартний сценарій. І теоретично сісти б можна було б за Брандербург і пооб'єднувати, піддати Німеччину або зробити Прусію. А давай, а чому мені тут явно в Брандербурзі є цивілізація? Ой, і Німецька імперія, і Прусія, і Кайзер. Я думаю, через Прусію будемо робити. Через Прусію, потім трохи далі. Ой, тут Прусія дуже, дуже некрасива, бачите? Треба буде розрив якийсь робити. Або можна одразу Німецьку імперію. Священна Римська імперія, це прям, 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 прям і Кайзеррейх. Хм, хм, хм. Коротше, подивимось. Подивимось. Для початку я б хотів би... О, так я зараз бачу, які в нас тут є будівлі. І в нас є можливість побудувати шахту. Так, ми і так перше місце в світі по виробництву, по виробництву заліза, так ось тут. Хм, ось тут дозабудовувати. нуль двадцять чотири тут ми вже заробляємо, плюс шахта, плюс я економічно добудую. Давайте зараз я швидко на це витрачу час. Ну ж, на початку гри хочеться вірити, що на мене ніхто не буде нападати. Але для, давайте для цього усі сусіди покращити відносини. Так, все, прям всі сусіди покращують відносини. Е, дипломатія трохи в мінус буде йти, нічого страшного. Бути в безпеці того коштує. Так, нуль сімдесят два отримує, нуль сімдесят три. Так, теоретично, я б ще б, не теоретично, я б ще б майстерню побудував сюди. Це також збільшить гроші. Все інше не прямо обов'язково. Так, і зараз, та все. Ця провінція готова, більше ніж готова. Все, один нуль три чисто з цієї провінції отримує, прекрасно. Далі. Нам треба підготуватись до війн. Я б по-хорошому ось тут побудував стіни б ще додатково. Так, стіни в цій провінції. У випадку, якщо на мене нападуть, і далі одразу агресивно розширятись. Що мені залізо як плюс дає? Витрати на рекрутинг армії другої лінії? Ну, то таке. Так, побільше відкласти і, напевно, ти будеш першим. Чому б ні? Тебе є союзник? Священна Римська імперія. Ось це я не розумію, що за союз Священна Римська імперія? Я з тобою ще буду воювати. Так, окей. Ось зі мною ось цей лайнюк погіршує відносини. Ти маріонетка Богемії. Ось це може, ну, якщо я на тебе піду, я піду на Богемію, а у Богемії купа маріонеток, а в тебе союзника Угорщина, Австрія. О. Ось це буде жахливо. З Богемії не можна воювати. А на мене якраз маріонетка Богемії погіршує відносини. Ай, це прям неприємно, це боляче, це складно. О, хтось воює з цією маріонеткою воює, яка погіршувала зі мною відносини. Так, я зараз хочу відкласти побільше. Давайте так, скільки мені треба грошей? Блін, то так виходить, що елітний пік-, елітний пікіньор краще за елітного мечника?
Ну окей. Mm-hmm. Я десь сорок можу викликати. сорок військ додатково. Це мені потрібно дев'ятсот двадцять. Коротше, зараз бажано відкласти дев'ятсот двадцять монеток. Але так, щоб на мене в цей час ніхто не напав в ідеалі. Треба ось тут праворуч внизу дивитись, якщо хтось почне погіршувати відносини зі мною. Магдебург. Так я тобі відправлю покращення, щоб просто слідкувати, які в нас... Ага, Штетен. Нормально, нормально. Ой, а я щось. У нас радників немає, економічний радник. По економічному раднику нічого не беремо, тут також нічого не беремо. Ліміт полків і... Та давайте спадщина щомісяця мені не влаштовує. В економічному нічого цікавого. Перевага мене цікавлять, чи є тут... Ну, нічого прям цікавого, а військові? Щось по типу захисту. Також нічого цікавого, окей, потім, потім щось більш цікаве візьму. Ой, можна створити диво. Рейхстаг. Ширина бою, максимальна кількість золота, спадщина плюс сто п'ятдесят. Ефективність місцевих податків. Ну, я не впевнений, що це мені зараз потрібно тут. Не дають такі бонуси, які мені прям я такий вау. Так, на мене, судячи за все, зараз Штетен нападе. Все, нема часу чекати. Починаю викликати. Ой, людські ресурси. Ой, і лучник. Так. <clears throat> Е, окей, зараз буде проблема, якщо на мене нападуть, бо я без людських ресурсів щось. Давайте барак побудую. Збереження, прекрасно. Штетен, якщо ти нападеш, тобі буде боляче. Я тобі це гарантую. Тобі буде прям боляче. Але й мені буде боляче. О, напав на мене, прекрасно. Давай. Заходьте в столицю. Ой, ой, хтось програв. А як так сталося? Так, блін. Зараз. Останній солдатик де викликається. Не останній, а скільки тут в черзі? Коротше, окей. Тут зараз важливіше піти і добити їх. Я все одно збирався, давайте так. Я все одно збирався на них першому піти. На цю країнку. Так. Одразу підходьте сюди. Об'єднатись. Але на мене Штетен напав, а не ця недокраїнка. А куди ти йдеш? Окей, побіжали, розіб'ємо їх спочатку. І вперед в їх столицю добивати їх. Ось так, свої провінції звільню одразу. Доб'ємо їх тут. Да, в мене не сильно облогові війська, на жаль. Так, чудові новини. Ще місії. А, чого цікавого. Так, радник, може економічний радник з'явився нормальний? Ні. І тут також, ну, ефективність оподаткування можна взяти. Так, якщо спадок цивілізації, то це в дохід від виробництва, ефективність виробництва. Ні, ще недостатньо, окей. Давайте вашу столицю також візьмемо. Я думав, після взяття столиці ми закінчимо. Економічний радник. У, ефективність виробництва. Прекрасно. І ще створення ядра дешевше. Так, є? Все. Зробити вимоги. Я забираю. Тут же нема в тебе більше провінцій, нема. Ось ці провінції я не можу забрати. А на військові репарації ще. Ну, це саме Штетен, нема сенсу кидати йому. Коротше, висунути вимоги, затвердити все. Моя армія в Берлін. Так, ну, якісь війни я витримую. Так одразу. Ядра створити.
М-м, чи є в мене споруди? Шахти. Окрім шахт. Окей, скільки коштує шти, як ресурс нуль дев'ять? Ось тут можна тебе зробити. Ну, чому б ні, треба ж економічно також розширятись. Тому на тримай вівчарську ферму і майстерню. Зараз обидві дають якісь бонуси. Можна добудувати. Так, ми повністю відновились? Ні, ще не повністю. Ще пару тисяч людських ресурсів треба. Це хорошо. Ну, це погано, що ми, у нас не відновлені війська. Це хорошо, що ми можемо зараз перепочити. Блін, а в них тут десь відбудована бібліотека. Так, дві бібліотеки. Це по прибутку помітно, в мене мало бути більше прибутку, але... Скільки на дослідження уходить? один тридцять вісім. Дослідження дорого коштують в цій грі. Що правильно, що логічно. Тому я в себе в своїх провінціях не буду розбудовувати дослідження. Дослідження будуть чисто за рахунок захоплення інших країн. Так який в мене максимум? сорок п'ять тисяч? Ось, ще п'ять тисяч потім викличу. Після добудови цієї провінції. Як ви бачите, в мене тут вже шість прибуток. Ну, зараз одна війна, одна покращення провінції. Так, мене. У мене тут нові сусіди поз'являлись. Також, ой, ви мене лякаєте. І взагалі контролювати відносини з усіма сусідами. Просто проблема в тому, що ось нащо я одразу всім відправляю покращення відносин. Це для того, щоб я просто бачив, типу, мені зручно, коли ось тут праворуч на екрані, типу, написані відносини з усіма моїми сусідами. Так мені просто зручніше. Збереження. Все, ти добудований. Інфраструктуру я поки що не забудовую, бо вона дорога. Хоча, наприклад, тут дві інфраструктури всього побудувати, чому б ні? Враховуючи те, що тут ресурси достатньо дорогі. Так само раз. Два інфраструктура, так. Далі, що я хочу? У нас не вистачає першої лінії. У нас дванадцять тисяч лицарів, шістнадцять тисяч дальників і дванадцять тисяч піхотки. Угу. Мені треба три, три паняшок, три піхотки. Для хорошого, по-хорошому. Я, в принципі, буду готовий до будь-якої наступної війни. Ну, майже до будь-якої. На мене тепер технології. Давайте так, якщо вже ми досліджуємо технології, вітряки, мармуровий кар'єр... У, а в мене мармуру, нема, напевно, нема. Ні, в мене є скло, одяг. Скло, одяг, сир. Ось. Дерево технологій. Скляний завод ось тут. Нащо ви вітряки вивчаєте, якщо нам треба і паперова фабрика? Блін, що тут, що тут, треба декілька технологій повивчати. А в мене папіру нема. А ось скло є, і мені потрібно скло, тому. Тому так, йдемо в королівський палац, і потім будемо виробляти скло. Ось тут. Ми, до речі, не топ один по, по вовні. Ми четверте місце тільки. Ну і нехай. Так, мені треба чотири елітних пікінерів і чотири лицарів. Ми вже можемо це зробити. чотири вас. Трохи вийшли за бюджет. Через це дуже дорого виклик коштує. Але давайте я хочу вирівняти все. Ось так. Можу собі дозволити. Так, і треба подумати. Дивіться, зі мною ти тримаєш погані відносини. Якщо я тобі оголошу війну, в тебе союзник ти. О, нічого поганого.
Ну, в плані, він сам на мене мене ображає. Він мене ображає. Ой, але мене ще ображаєш і ти, і Саксонія ображає мене. З союзником у вигляді. Не, ну, не такого страшного союзника. У мене так. А, радник з питань інновацій залетів. Ось оборона юнітів мені подобається. Наступний спадок цивілізації, я дочекаюся, щоб шістсот було. І вкачаю в економіку. Все. Так, моя армія готова. Саксо... Мені здається, на мене Саксонія зараз нападе. Я почекаю. А, вони щойно припинили погіршувати зі мною відносини, Саксонія. А ти? Так, давайте так, якщо ви погіршите зі мною відносини, то нападайте. Хм, може Магденбург? А в нас прибуток всього три. Мені здається, в нас війська вісім аж забирає через те, що мене... Я... Так, а чому я настільки сильно перевищив ліміт? Я не знав, що я прям настільки сильно перевищив ліміт. Так, ефективність виробництва збільшую. Так, може тебе добити, якщо у нас закінчилось погіршення. Так, твій союзник ти і ти. Ну, блін, якщо вже твій союзник це Люненбург, то краще Люненбург захопити. Так, хто з сусідів? Я можу з кимось хоч прям ворог. Ну ні, я з усіма. Давайте Магденбург. О, надсилати образу коштує балів спадщини? Погіршити відносини. Ей, оп-оп-оп-оп, хтось. Хтось з Магденбургом воює. Ти. Макленбург. А ви там чисто по назві вирішили один з одним воювати. А чому ти його не дозахоплював? Мене все одно недостатньо зараз мінусу по відносинам з ними. Що відбувається? При цьому армія Макленбурга програла, але з ними погіршувати відносини ще довше буде. Ти що, щойно переміг? Ти щойно переміг Саксонію? Саксонія, які в мене з тобою відносини хороші. Ну все, я вирішив Магденбург, тому давайте спочатку з Магденбургом розберемося. Вони намагаються зі мною покращити відносини, але ні. Не треба було нападати на всіх. Все, полетіли. Ой, програли. Ой, другі, хто на мене напав, також програли. Е, а чому? Ви в курсі, що я вашу столицю захоплюю? Нащо ви пішли мої провінції захоплювати? Ви офігелі? Все, я переміг. А, я не переможець. Вперед, добивати їх? В сенсі я... В сенсі я програв. Е, хей. Людських ресурсів ще не вистачає, блін. Е, ні. Блін, мені ще... А, я... що, що я роблю? Серйозно? Ви зараз серйозно, я програв? Та як так вийшло? У мене ж було дев'яносто щойно. Треба було... Окей, давайте подивимось, вони зараз все одно багато не заберуть. Білий мир. Блін. Та здатись. Затвердити. Залізна копальня за мною лишилась. Окей, вся моя економіка лишилась за мною, нічого страшного. Все, все під контролем. Збираємо армію. Так, на наступну війну обов'язково треба подивитись, щоб в мене людські ресурси були на максимум, і щоб в мене було достатньо грошей на відновлення армії. Тому що мене зараз розбили чисто по кількості людських ресурсів, я просто не міг відновитись, хоча в мене достатня армія була. Коротше.
І, можливо, в мене була відсутність генерала. Може, я зараз запізно побачив відсутність генерала. Давайте в провінціях, яких я забудовую бараки. Бараки, бараки. І зерносховище, щоб провінції не так швидко здавалися. Особливо мої економічні. Головне, щоб на мене зараз ніхто не напав, поки я збираю армію. Окей, на помилках вчаться. На помилках вчаться. Ой, коротше, давайте просто зараз почекаю людського ресурсу. У, Тевтонський ордер мене ворогом вважає. А так загалом з усіма покращу відносини. Просто щоб бачити, як, як хто до мене ставиться. Вони звільнили Штетен! Ось! А я думаю, що, чому вони так мало провінцій? Вони ще Штетен звільнили. Так, військового радника нема. Давайте технічне обслуговування армії, швидкість пересування. Або оборона. І швидкість пересування. Оборона і швидкість пересування. У, ні, на мене напали. Хто? Ні. Я ж з тобою покращив відносини, ну ні. А я не витримаю зараз. Яким би я зараз багатим не був, я не витримаю цю війну. Давайте спробую побільше викликати, але я просто не витримаю. Вони зараз мене просто винесуть. Ну да, їх там п'ятдесят військ я побачив. Ну ні. Як це? Ні, ще. Все. Ну давай здатись. Зрозуміло, що я не витримаю. А, фух. Я просто польська маріонетка. Не так страшно, як могло би бути. Могло бути гірше. Могло бути гірше. Я ще живий. Блін, ось це. Так, одну помилку я зробив. Одну помилку. Одну помилкову війну. Одну. І в мене одразу такі проблеми. Ви там відновлені? Все, це мій ліміт зараз двадцять одне військо? Ви зараз серйозно? Це мій ліміт армії? Так, двадцять одне військо мій ліміт армії. Так, переваги. Ліміт полків. Плюс десять, плюс дванадцять. Мені байдуже. Все, тридцять вісім хоча б. Це, напевно, через те, що я маріонетка, мені зменшують ліміт полків. Васал сімдесят п'ять відсотків. Окей. Так, мені на виклик треба ще бажано сімнадцять тисяч людських ресурсів. Зараз підзбираємо. Паралельно підзбираємо гроші трохи, які я віддаю. Знову ж, найважливіше, що мої економічно покращені провінції залишаються за мною. Так, ще трохи підвикликав. Так, трохи. Трохи маленький виклик зробив. Що в мене тепер тридцять шість військ. Почекаю відновлення людського ресурсу і підемо. Кудись підемо. Ні, все нормально, я достатньо сильний. Все прекрасно. Я прозібрався з тобою, твій союзник. У, враховуючи те, що вони воювали, тоді краще ж Штатгард спочатку. Чи можу я розраховувати на те, що я зустріну їх в своїх укріпленнях? Погіршити відносини. Почекаємо, поки погіршаться. І давайте, знаєте що? А це, це ліс, от, непогано. Тобто це ліс, плюс укріплення, якщо б я кожен бій зустрічав тут, то це б давало б достатні бонуси. Так, якщо ж хтось з моїх глядачів шукає ще якусь гру, в якій ви зможете пограти за різні країни, то по посиланню в описі ви можете знайти та придбати мою гру «Симулятор країн». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію, якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це мене неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Так, підписка, вподобайка, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!